Доброго дня всім. Приймаю квартиру на Богдана Хмельницького 230А. У нас двохкімнатна квартира. Так, тут у нас лічильник на воду, тут лічильники на світло. Заходимо в квартиру. Квартира у нас на шостому поверсі. Так, тут у нас коридор. З коридора заходимо, є ванна. З такими підсвітками. Тут у нас може грітися від бойлера, може грітися від газу. Так, проходимо. Тут у нас кладовочка, бойлер. Так, тут у нас кухня. Кухня є подовжена з балконом, відкрита, що створює додатковий простір. Можна використовувати як під робочу зону. Так, тут у нас є плитка, є осмос встановлений на воду. Так, тут у нас чиста вода після осмоса. Тут у нас звичайна вода. Так, є. Так. Тут у нас котел двохфункційний, є газовий каталізатор і є у нас для напруги. Так, холодильник LG. Проходимо з коридора. У нас тут кімната, спальня. Вона продовжена також з виходом на балкончик такий відкритий. Балкон лоджія. Так, досить така велика. Так, проходимо. Виходимо і заходимо в другу кімнату. Друга кімната у нас гостьова. Ось така. Всі вікна в нас виходять у внутрішній двір. На внутрішньому дворі в нас парковка.